Келії монастиря Піарів входили до комплексу монастиря, заснованого у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році в Любешові великим маршалком литовським Яном Каролем Дольським. У тисяча шістсот дев'яносто третьому році при монастирі було відкрито школу, що проіснувала до тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Вона мала гарну бібліотеку, кабінет фізики, інтернат. У школі тисяча сімсот п'ятдесят п'ятих — тисяча сімсот шістдесятих років навчався діяч національно-визвольного руху, керівник польського повстання Тадеуш Костюшко. До складу комплексу входив і костел, побудований у тисяча сімсот сорок п'ятого — тисяча сімсот шістдесят других років, який був значно пошкоджений тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час бомбардування та сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року остаточно знесений радянською владою. До нашого часу вціліли лише споруди келій піарів. В'їзна брама садиби служила головним в'їздом до палацового комплексу Вишневецьких-Чернецьких у Любешові. Належить до давніх пам'яток волинського бароко. Перший дерев'яний палац у Любешові побудований Яном Дольським. Був зруйнований на початку вісімнадцятого століття шведами під час війни. Наступний намісник Любешова, шляхтич Михайло Вишневецький, спорудив палац у стилі бароко та парк біля нього. У тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році маєток продали брацлавському каштеляну Яну Чернецькому, який обгороджує замок цегляною стіною та ровом, а з західної сторони палацу будує в'їзні ворота, вхід у які закривався підвісним містком. Нині від палацового комплексу збереглися лише кам'яні ворота у стилі бароко та ландшафтний парк, що розкинувся на березі річки Стохід.
У тисяча сімсот п'ятдесят шостому році родина власників Любешова Чернецьких склала пожертвування на осередок капуцинів. Єпископ Антоній Волович п'ятнадцятого серпня тисяча сімсот п'ятдесят шостого року освятив наріжний камінь під будівництво храму і монастиря, яке розпочалося тисяча сімсот шістдесят першого року. Спорудження припинилося у тисяча сімсот сімдесят четвертому році, коли помер фундатор Ян Чернецький, і завершилось аж у тисяча сімсот вісімдесят шостому році. У тисяча вісімсот сімнадцятому році Любешівський осередок капуцинів згорів, тому ченці покинули монастир. І лише у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році повернулись та розпочали відбудову свого костельно-монастирського комплексу. У тисяча вісімсот тридцять другому році царський уряд ліквідував монастир капуцинів у Любешові. Під час Першої світової війни німецькі солдати підірвали південне крило монастиря. другого серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року капуцинам повернули рештки давнього осередку в Любешові. Та з приходом радянської влади у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ченці знову залишили осередок. Святиню було закрито. У ній пізніше облаштували спортивний клуб. І лише у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року її повернули римсько-католицькій громаді Любешова.